1 березня 2014 року в Одесі відбувся найбільший проросійський мітинг. У ньому взяли участь близько 5 тисяч сепаратистів. Того ж дня наймасовіші антиукраїнські мітинги пройшли у декількох областях країни. Зокрема, у Донецьку відбулось екстрене засідання міської ради, на якому проголосили російську мову офіційною. На сепаратистський мітинг зібралися 10 тисяч людей з вимогою референдуму. Вони також обрали собі так звану народну владу. Подібний сценарій готувався і в Одесі. На Куликовому полі натовп вимагав федералізації України. На мітингу був і тоді ще народний депутат України Геннадій Труханов.
Я сегодня пришел к вам сказать, что я здесь, я живу и родился в Одессе и работаю на благо Одессы и одесситов. Меня избрали в Верховную Раду Украины более 50 тысяч одесситов сегодня. И, как уже было сказано, легитимный орган в Одессе – это тот совет, который сформировали одесситы. И работать он будет не на киевскую власть, а работать он будет прежде всего на одесситов, так как это основное его предназначение.
Увесь цей проросійський шабаш тривав близько 3 годин, але вже наступного дня Одеса прокинулася, і на вулиці вийшли тисячі людей з українськими прапорами. Перед тим як продовжити, я попрошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.
В Одессе на Куликовом поле прошло народное вече «Митинг против Евромайдана».
Місцем зібрання проросійських елементів стало Куликове поле, те саме, яке рівно через 2 місяці, 2 травня 2014 року, зіграє свою ключову роль у боротьбі української Одеси над так званою російською весною. Сепаратисти хотіли бачити Росію тут і зараз. Проводячи мітинг 1 березня біля будинку профспілок, вони зняли український прапор, а замість нього підняли триколор разом з прапором Одеси. Крім того, учасники висунули низку вимог, серед яких проведення адміністративної та судової реформи, присвоєння російській мові статусу другої державної, проведення референдуму, на якому будуть визначені основні напрямки внутрішньої та зовнішньої політики України, а також виборів до міської та обласної ради. Ще одна вимога – зробити посаду губернатора виборною. Ну а сам мітинг закінчився закликом до Путіна ввести свої війська. Звичайно, що адекватні одесити не хотіли дивитися на те, як їхнє місто зливають Росії. Тому вже наступного дня в Одесі відбувся масштабний проукраїнський мітинг.
На нього вийшло більше 10 тисяч людей з гаслами «Одеса не Росія», «Одеса Україна», «Путін геть із Криму». Учасники акції ходою з центра міста пройшли до Генконсульства Російської Федерації. Вже наступного дня, 3 березня, відбулось позачергове засідання Одеської обласної ради. На той час війська Росії вже увійшли до Криму, тому депутати зібралися, аби обговорити ситуацію в Україні. Але у проросійських сил були свої плани. Вони вимагали провести в Одесі референдум з наданням Одещині статусу Народної Республіки. Застосовуючи сльозогінний газ та палиці, молодики почали штурмувати будівлю, де якраз у той момент проходила сесія. Тим часом під час сесії від депутата-комуніста Олексія Албу надійшла пропозиція прийняти вимоги та ініціювати референдум про особливий статус Одещини. Але в кінцевому результаті, хоча і не з першого разу, було прийнято рішення про те, що Одеса категорично засуджує введення російських військ на територію України і не збирається відокремлюватися від неї. Рішення було ініційоване Олексієм Гончаренком.
На колени! Как можно снять флаг своей страны? Объясните мне! Как можно снять? Слушайте, это флаг государства! Это вы относитесь к своему гражданству! Это наша страна! Где ваша совесть? Где ваша совесть? Где ваша совесть?
Розлючений таким рішенням натовп зняв з флагштоку прапор України і повісив триколор. Але вже ввечері, коли тодішній очільник обласної державної адміністрації Микола Скорик запросив до себе на переговори представників проукраїнських і проросійських таборів, прапор України повернули.
Того ж дня виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов зняв Миколу Скорика з посади очільника Одеської обласної державної адміністрації. Протистояння тривали протягом березня та квітня. Фінал 2 травня 2014 року. На моєму каналі є випуск від безпосередніх учасників тих подій, тому посилання буде в описі до цього відео. А цей випуск я попрошу підтримати вашим лайком та коментарем. Дякую, що дивились.